Найбільший паводок за останні 10 років прийшов на Закарпаття. В водному господарстві кажуть, що в області випала найбільша кількість опадів за останнє десятиліття. Вода в річках піднялася місцями до 5 метрів вище норми. Через це три річки вийшли з берегів. Підтоплено сотню дворогосподарств у чотирьох районах області. За 2 дні в краї випала двомісячна норма опадів. Експерти кажуть, це ще не кінець. Зважаючи, що опади не припиняються, пік паводку буде нині вночі. Доти ж люди рятують, що можуть.
Подвали, яма, де машина ремонтується, літня кухня, то все в воді.
Підтоплені подвір'я – це ще й причина засміченості дренажної системи. Через сміття вода просто не має куди стікати.
Просто є таке там одно місто перед дорогою. От я думаю, що там буде теж проблема. Ну, проблема, що воно всюди, повністю Доманинський район весь стікається в цю тову. І оце от багато води. Води діватися нікуди.
А от ви кажете, допомагаєте, а людей що попідтоплювало?
Двори, літні кухні, підвали, гаражі. Багато.
Паводок був високий. От по Ужу, я вам скажу, це близько 10% паводок, який по статистиці може бути один раз в 10 років. Це великий паводок. От. Ужгород у нас на такий паводок захищений, тобто ми не очікуємо найближчі часи перелива дамб, Ужгород захищений, якщо би був більш сильніший, були би проблеми.
Найбільше постраждали чотири райони області – Перечинський, Іршавський, Мукачевський та Міжгірський. В останньому навіть розмило 100 метрів дороги місцевого значення.
Проїзд обмежений, але не призупинений. Це все внаслідок того, що там практично нема, не то що дамб, там нема берегоукріплень. І розмив річок приводить до того, що йде руйнування дорожнього покриття.
За даними синоптиків, вже завтра опади мають припинитися. Відповідно, рівні води будуть знижуватись. Доти ж рятувальники працюють у посиленому режимі і безперервно відкачують воду в найбільш підтоплених місцях.